Що ж, друзі, сніданок готовий, він уже у мене на столі. Бачите, як, на мій погляд, непогано виглядає цей салат, який, до речі, має назву «Весна», до якого у нас ввійшла редиска, два огірки, чорні маслини, петрушка, відварені яйця. Все це сметанкою ми заправляємо і для прикраси використовуємо салат. І не забуваємо також про хлібчик. Зранку його можна їсти. Гурт із хлопців з 308 уже посмакували моїм салатом. Зараз буде його куштувати наша наступна гостя, але тільки після того, як ми з нею поспілкуємося. Біжу до свого колеги і до нашої гості.
Так, отож, знайомтеся, у нас в гостях Ольга Ємельянова, вона є волонтер, і вона приїхала до Ужгорода з міста Дніпропетровськ, так?
Доброго ранку, Оля, ми дуже
Доброго ранку.
Доброго ранку.
раді вітати вас і в Ужгороді, і у нашій студії. По-перше, які у вас враження від Ужгорода, адже я знаю, що ви тут вперше.
Так, ми вперше з чоловіком, з двома дітьми ми подорожуємо. Ми вражені Ужгородом насправді і гостинністю людей, гостинністю волонтерів, громадських організацій, які нас дуже добре приймають, кавою ужгородською, це просто рай для кавоманів.
Вона найкраща в Україні, так.
Так, львів'янам не можна пити каву в Ужгороді, я знаю вже. От, дуже смачно, дуже красиво, дуже чуйно, життєво, ну, дуже по-справжньому.
Ну, я думаю, наступного разу, коли ви приїдете в період, коли буде цвісти сакура, у вас враження будуть ще не такі, ну.
Так. А ще цікаво, чим живе зараз місто Дніпропетровськ? От ви як житель міста, що можете про нього розказати?
І, можливо, порівняти, чим наші міста, можливо, схожі, а чим відрізняються.
Ну, як житель міста Дніпропетровськ, я не зовсім пересічний, так, звичайний житель, тому що я волонтер, це вже діагноз.
Угу.
І Дніпропетровськ, як прифронтове місто, живе, ну, все ж таки більше війною.
Угу.
То у нас дуже багато військових машин на вулицях, у нас багато військових на вулицях, і це, ну, дуже багато швидких літають по місту до лікарень наших. То в Ужгороді більш спокійно, більш розмірено так, і, ну, вдається таке мирне життя, справжнє мирне життя. Ну, у нас трошки напруженіше.
Угу. Олечка, зрештою, розкажіть нам, коли ви стали волонтером? Я так розумію, що це в період, напевно, майданівських часів, чи це вже прийшло трішечки пізніше таке прагнення?
Період майданівських часів я була дуже з великим пузом, ми очікували на другого синочка, і мене не пускали на Майдан.
Угу.
<laughs> Мій чоловік
Але бажання було, так?
Але серцем ви були там, мабуть.
зачиняв. Так, ну, у мене чоловік там був на Дніпропетровському Майдані і батько. І я просто як юрист консультувала там хлопців тих, що у нас закривали до СІЗО, я там родичів консультувала. То таке було, не назвати волонтерством, але і не назвати майданством, але то було таке співчуття так сильне. От, вже ми почали активно, мій чоловік записався до самооборони Дніпропетровська з перших буквально місяців, там навесні, коли створювалась, і пішов служити на блокпост. От, я тоді була з малим Тож в мене двоє дітей, і коли він тільки-тільки, от йому 3-4 місяці стало, то ми вже потрапили в Мечникова, це було після Іловайських подій, в нашу лікарню обласну, потім заварилося збирання їжі, збирання там господарських товарів, потім збирання коштів, благодійні розпродажі, наші підопічні атошники, АТО, і вже то волонтерство було.
Тобто волонтерство як залежність якась, так?
Ну, це не залежність, я не скажу, то залежність, коли мотивація трошки інакша. Ми маємо мотивацію громадську, маємо мотивацію, ну, якогось духовного служіння, і ми маємо там друзів. Тобто друзів ми, по-перше, не кинемо, а по-друге, ми не можемо вже кинути активність якусь громадську.
І все-таки, що привело вас на Закарпаття? Ну, яка ваша волонтерська діяльність дозволила вам приїхати сюди?
Так, ми не просто подорожуємо, це не просто відпустка.
Угу.
Ми з сім'єю реалізуємо зараз проєкт нашої громадської організації «Армія волонтерів Дніпро». Називається проєкт «Навколо добра подорож», подорож навколо добра. Ми їздимо по Україні, це вже четверте місто, в якому ми є. Ми були вже в Запоріжжі, були в Херсоні, були в Одесі, з Одеси приїхала до Ужгорода. Далі у нас за планом Львів, Дрогобич, Трускавець, Луцьк, Київ, і ми вже повертаємось після Києва до Дніпра.
Угу.
Ми зустрічаємось в кожному місті з волонтерами, з активістами, з капеланами різних конфесій і спілкуємось, знімаємо, збираємо матеріал, спілкуємося про те, які труднощі є у волонтерів, як вони роботу свою будують і які є цікаві проекти. Маємо на меті висвітлити це. Дуже сподіваємось, що за це візьмуться, крім того, що ми в Фейсбуці це і на сайті на своєму викладаємо ці матеріали. Дуже сподіваємося на співпрацю з журналістами, там Дніпропетровські це все висвітлюють протягом нашої подорожі.
Угу.
Дуже сподіваюся на співпрацю з центральними каналами.
А які проблеми волонтерів? От ви зачепили це питання.
Ну, проблеми найголовніше, ну, по-перше, це відсутність координації і якоїсь спільності між волонтерами, тобто вони не можуть домовитися просто. Це стихійне досить явище, і зараз, ну, потрошку, потрошку починають формалізуватися, якось організовуватись громадські організації або якісь благодійні організації, в залежності від того, які вони форми діяльності мають. Починають структуруватись, тобто там маємо, ну, от наша громадська організація має там куратора з медичного напрямку, маємо там ті, хто бронює там техніку, тих, хто займається ремонтом техніки, ну, тобто тих, хто їздить в АТО. От. І так я бачу по Україні також так потрошку набувають структури. І всі волонтери відмічають те, що зараз дуже сильно впав рівень допомоги.
Але одночасно, ну, я думаю, що це закономірно, тому що не тому, що люди устали, там щось там ще перемир'я, так, це є чинники, але волонтерство не може просто розвиватись в такому ж ключі, як воно було до тих пір. Ми фактично виконуємо задачі держави зараз. Але, ну, я, на мою думку, і всі це розуміють. Я з ким не спілкувалася, всі кажуть, що ми починаємо якось вибудовувати якісь механізми співпраці з військовими частинами, зі шпиталями і з місцевою владою. Ми якось починаємо, як громадські організації, вже давити на ті органи, які мають вплив. Тобто ми, ну, фактично зараз будемо здійснювати громадський контроль. Ну, я дуже сподіваюся, це така мрія.
А яких результатів от ви очікуєте від цього проекту, який ви заснували і їздите по Україні?
Ну, це інформаційний проєкт. Ми бажаємо привернути увагу до волонтерства людей і до активного способу життя, бо вирушили в подорож ми своїм ходом на потягах, на автобусах з двома дітьми.
З дітками.
Моєму старшому 3 роки, а молодшому рік. От.
Ого!
Так, він волонтер досвідчений, молодший Микола Яструб, він має позивний, він має там місце своє в 3-й роті кіборгів 93-й бригаді, він є військовослужбовцем вже фактично. От, він є талісманом роти, таким син полка. От, він у мене на мені у слінгу завжди сидить, і ми там і по лікарнях, і до атошників, і в військову частину, ми всюди бігаємо разом. Ото хочемо привернути увагу просто людей, що це не є перешкодою. Діти, відсутність коштів якісь, відсутність там робота там, або щось, це не є перешкодою для того, щоб займатися волонтерством або хоча б просто активним способом життя, хоча б подорожувати, читати, там, виходити на вулицю, знайомитися, спілкуватися, це все є можливим, якщо мати бажання просто.
Як ви можете оцінити роботу волонтерів в Ужгороді?
Ви вже спілкувалися, напевно, так, із нашими
Так, ви ж спілкувалися, так,
Так.
волонтерами?
бачили.
Ми ж сьогодні їдемо вже. У нас сьогодні ще 2 інтерв'ю буде, але дуже цікаво, мені сподобалося, ми спілкувалися вчора з рухом підтримки закарпатських військових, з дівчатами.
Так.
Мені дуже подобається, коли є якийсь креатив, коли люди не просто там просять кошти, як там благодійний фонд розміщує об'яву, що збираємо кошти на такі-то цілі. В них є проекти, в них є там проект з продажу картин, є проект з, там, вони чай продавали на вулицях.
У нас є вода, сльози сепаратиста.
Це О, <laughs> супер. То можна на сувеніри просто по всій Україні роздерибанити.
Так, в пляшечках сльози сепаратиста.
От. Так, у них були ще джеми, якісь ведмеджеми.
Так.
То дуже класно, коли люди придумують щось і роблять щось з душею. То видно, коли вкладається щирість, душа, і це, ну, справжнє. То дуже сподобалось спілкуватися з ними. От, також вчора спілкувалися з власницею готеля Тетяна, які приймають переселенців. Теж то від душі йде, коли волонтерство, то дуже сприймаєш людей, дуже про них цікаво писати, розказувати.
Ну, ви знаєте, на сам кінець, напевно, нашої розмови я б дуже хотіла відмітити ваше місто і вашу область, адже, ну, не приховуючи, я особисто вважала, що центром патріотизму завжди був Львів. А от в цих подіях, майданівських подіях, потім конфлікту на Сході, Дніпропетровська область, ну, просто стала таким епіцентром патріотизму, за що я вам щиро дякую. І я такого не очікувала. Насправді, напевно, дуже багато людей проукраїнськи налаштованих, не дивлячись на те, що межуємо із ваша область межує з Донецьком.
Так, Дніпропетровськ дуже близько до Донецька, і Дніпропетровськ дуже українське місто. Ну, ми самі були вражені тою кількістю людей, які вийшли на Майдан, коли, ну, було це дуже небезпечно. Ми були вражені кількістю прапорів, які були вивішені тоді, коли це було небезпечно у нас, бо у нас били вікна, у нас били людей, у нас забрали в СІЗО за таке. І то було різне. Насправді, Дніпро – то справді Україна, і ми пишаємося <laughs> тою кількістю волонтерів. То, ну, нас неможливо залишитись байдужим, бо прийдеш один раз до Мечникова, подивишся на тих хлопців, і ти вже є волонтер, ти пропаща людина.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам за те,
Дякуємо вам. Щиро дякуємо.
Дякую за розмову.
що ви робите. Дякуємо Дніпру за те, що він такий проукраїнський. Я нагадую, що у нас в гостях була Ольга Ємельянова, вона є волонтером. Ну а наш ранок вже йде до свого завершення. Ми дякуємо, що ви залишались з нами. Традиційно кажу вам, дивіться своє, адже своє рідніше.
Гарного вам дня, і як би не дивно це звучало, гарного початку тижня. Побачимося вже завтра з вами о 7 ранку, як завжди. Бувайте, всього вам найкращого.
Хай щастить!
Привіт, Дніпропетровськ.